за буквально 30, вже скоро 35 років існування нашої держави маємо, допустимо, 3 революції і одну велику війну, і при тому всьому ми ще боремося, все одно народжуються хлопці, і навіть молодняк, він приходить і хоче воювати. І ми досі стоїмо, ми досі боронимо нашу державу, ми досі даємо тягла росіянам. Тож зрозуміти правильно, на полі бою більшість атак росіян закінчується нічим. Більшість їх атак, вони закінчуються такими маленькими поразками. Тобто українці все одно, знаєте, якщо порахувати там по кількості боєзіткнень, українці виграють по кількості боєзіткнень. Але, ну, за рахунок того, що росіяни переважають нас в живій силі, техніці, засобах ураження, в усьому. Ну, звісно, ми змушені відступати. Але українці – це нація переможців, і про це треба постійно казати.